Привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати свій вірш, який називається «Із крові і рун». Хвилювалось, кипіло Донецьке смарагдове море. Вітер грав ковиловим цунамі, мов м'язами бик. Бабаки, відчуваючи грози, ховались у нори, дихав волею степ, не тамуючи видих і вдих. Часом нас накривало уламками світу старого. Степ чорнів від снарядів, а вись кондубасив Перун. Та Донбас вперся в лінію фронту невидимим рогом і грудьми, що всуціль запеклися від крові і рун. Вітрюган наростав, захлинався зеленим цунамі. Світ новий, мов святий, в цих степах з небуття видибав. І, здавалося, вічність уже між минулим і нами крізь життя пролягає кривавим пунктиром Донбас. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете знайти ще більше цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви побачите в профілі мого Тіктоку. Всім дякую за увагу, гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги! З вами був поет і військовослужбовець Сашко Обрій.